В Теслі немає тих технологій, які є в цій машині. Друзі, 4,5 тонни. Але сьогодні ми вам покажемо, що це таке, чи стоїть він своїх грошей, чи купив би я цю машину. Ну і в цілому, просто подивимось прикольну тачку. Привіт, guys! Так, ну що, давненько ми з вами не бачились, да? Давненько ми з вами не працювали, і є на це причини, тому що ми у США, тут тяжко, багато роботи, потрібно заробляти гроші. Сьогодні ми дивимось на новий гаджет. Головне, що я хочу підкреслити в цій машині, те, що закладають інженери в новітні технології як перший крок нового переходу з якихось дизельних машин, бензинових, динозаврячих цих машин до нових гаджетів. Тому що колись ми з вами аналогові телефони юзали, ви пам'ятаєте, да? І потім з'явилися цифрові телефони і з'явилися смартфони. Оце новий смартфон. Це переходна модель, яка повинна показати світу, що ринок автомобілів змінюється, технології змінюють ці ринки і потрібно під них підстраюватися і працювати. Тож почнемо з цього обзору, з цього гаджету. Це новий GMC Hummer SUV на двох моторах 530 кінських сил. Але сьогодні ми вам покажемо, що це таке, чи купив би я цю машину. Ну і в цілому, просто подивимось прикольну тачку.
Lost in the abyss. Don't trip, don't fall. But we gon' call it. Don't stall it. Lost in the abyss.
Trip, don't fall.
Я його взагалі не сприймаю як автомобіль. Я його сприймаю як гаджет. Гаджет як розробник, який може до нього доповнювати якісь плюшки і домальовувати свої плагіни до цієї машини. GMC збудувала цей проєкт, купивши бренд Hummer як частину чогось нового, що в майбутньому може змінити в цілому світ. Наприклад, Tesla – це така попсова історія. В Теслі немає тих технологій, які є в цій машині. Я впевнений в цьому. І ми сьогодні це підтвердимо не один раз. Коли ви купуєте там частково європейську машину, да, німця якогось або ще щось, там частково компоненти робляться десь в Європі, в інших країнах, там, і є залежність, да, від поставок запчастин, всяких таких елементів. Це локальна машина. І вона побудована на американському ринку, для американського ринку. І я впевнений в тому, що на європейському ринку вона з'явиться, але в іншій версії. Тому що вона важить 4,5 тонни. Друзі, 4,5 тонни. Ви просто вдумайтесь, це майже втричі більше, ніж класичний цивільний автомобіль. З цієї машини зіштовхнутися, це те ж саме, що зіштовхнутися, я не знаю, з якоюсь фурою. Тому що інерція 4,5 тонн з такою мощністю, з швидкістю цього автомобіля, з розгоном цього автомобіля, це реально небезпечно. Тому що він може просто знести все, що на його шляху, і він навіть цього не відчує. Ключ. Питання в тому, що ключ за такі гроші тут, ну, виглядає так собі, як від нашого звичайного GMC. Немає чогось тут особливого, тут багато автоматизації. Автоматизований багажник. Він достатньо великий. Є всякі елементи і штучки для того, щоб можна було щось зачепити. Є блокування системи від аварійного закриття, щоб не вдарити людину. Все з такого пластику, ну, чесно кажучи, ну, таке. Якщо б він трошки мав би властивості резини, це було б більше більш якісно виглядала б. Головне розуміти для себе, що це такий клас автомобіля. Наприклад, я його порівнюю зі своїм FJ. FJ такий же бардачок, він ну, просто з пластику зроблений. Але чому? Тому що його можна поставити і з каршеру помити в салоні, зовнішній, внутрі, і йому все одно. Тому що це машина така, да? Це позашляховик. І це теж позашляховик, тому що в нього багато функцій, які ми сьогодні будемо з вами роздивлятися, які пов'язані саме з позашляховими якостями цього автомобіля. Тож багажник достатньо великий, по розміру, ну, трошки менше, ніж мій багажник в BMW 340M. Тут в нас є передня камера, парктроніки, пластмасова якась накладка і дуже мощні крепежі для всяких плагінів і елементів, яких можна чіпляти до цієї тачки. GMC, маленьке підкреслення. Тут дуже багато елементів, які зроблені дизайнерами якби в такому сучасному стилі, я би сказав, ідентифікації цього автомобіля. Вони є майже по всій тачці. Ми зараз це будемо роздивлятися з вами. В чому ще прикол? Це показники акумулятора. 10%, 20%, 50%, 100% заряду. І коли вона заряджається, воно показує, як вона заряджається, на скільки відсотків вона заряджена. Голубим кольором. Тут же є фара білого кольору. Тут в нас керування світлом дорожнім. А якщо ви пам'ятаєте з моїх прошлих обзорів, Yuki Brothers – це компанія, яка займається врапом. Якщо тобі потрібно на цьому березі, в Пенсільванії, або в Нью-Йорку, або в Нью-Джерсі, поклеїти тачку спортивну від спортсменів, від класних хлопців, ти можеш замовляти ці послуги від Yuki Brothers з промокодом Huragan, отримуєш гарну скидку. Це така маленька реклама, бо це Юкі, українці, Brothers, ну це брати, українські брати у США. Це не просто українські брати, а це прям ціла банда. Пам'ятаєте, да, елементи? Дивіться, ці ж елементи зроблені в цьому вигляді, зроблені задні фари. Все, що пов'язано з GMC, як і на ключах, воно з хромом. Все, що пов'язано з Хаммером, воно десь скрите. Це головне для себе розуміти, так задумали це дизайнери. Так, в нас є камера верхня для дзеркала заднього виду, яке перемикається кнопкою, або це класичне дзеркало, або ви перемикаєтесь на саму камеру. Тут в нас є камера, яка доповнює цю камеру, але це для парковки. Тут в нас кнопочка, нажимаємо і погнали.
Автоматизовано. Ці ж елементи скриті для Хаммеру. Достатньо великий багажник, складання сидінь. Будь ласочка. Для GMC це експериментальний проєкт в рамках того, що вони його сприймають так, як людина зробила перший крок на Луну. Дивіться, отут реальні елементи карти Луни. І ці елементи теж скриті по всій машині. Для чого вони це зробили? Щоб підкреслити унікальність цього проєкту як експеримент. Тому що люди, коли перший крок зробили на Луну, ніхто не знав, що там на Луні. Ну, ніхто не знав. І так і тут, ніхто не знає. Тут зберігати можна якусь зарядку, щось ще, така ніша. О, де схований домкрат. Пластик тут такий же. От цей пластик, він трошки прорезинений і він достатньо якісний. Отут сабвуфер стоїть. Гримить, скрипить. Я б не сказав, що тут гарна музика. З музикою тут є проблема. Розетка повноцінна. Включили чайничок. Можемо чай попити, якщо хочете. Не забудь підписатись, поставити лайк. Тому що ми старалися, взяли його в оренду, знімаємо і будемо ще багато всяких таких тачок знімати. Якщо будеш ставити лайки, підписуватись, своїм друзям скидувати, тому що це, по-перше, український контент, по-друге, українська команда, по-третє, саме кращий продакшн навіть у США, тому що нас гоночна двіжуха Америки зацінила, коли ми сюди приїхали. Підійшов, кнопочку нажав, закрив. Розйом. Двохтипний розйом. Звичайна зарядочка. Другий. Високошвидкісна за одну годину повністю на 100%. Ну, на зарядках 300 кВт. На 200 кВт зарядці за 40 хвилин ми її зарядили на там щось 65%. Да? Американці дуже патріотичні. Вони зразу показали, що це американська машина. І не просто американська, що це класичний настоящий такий Хаммер. Вони флаг США встроїли в систему зовнішнього інтерфейсу. Це прикольно, тому що якщо ця машина поїде кудись в Чайну, в Китай або ще десь, все одно всі будуть розуміти, що це за машина і чия вона. І в цілому в неї такий вигляд, який будувався дизайнерами з першої версії Хаммера. Якщо пам'ятаєте, да? H2 Hummer, H1, H2. От вони порівняли ці два Хаммери між собою для того, щоб зробити цю машину. Дуже мощна Підвіска, дуже тяжкі, мощні елементи. Я думаю, що ця машина розроблялася вже з розрахунком на те, що це може бути машина, яка буде працювати в мілітарі. Оця так називаємо тряпка. Я би її не назвав би тряпкою, тому що це не просто тряпка, а це така структурна тканина, яка має такі властивості, як резина з пластиком. Я думаю, що її можна мити. Вентиляція сидінь, підігрів сидінь, задніх, передніх, вентиляція спини, клімат-контроль повний, керування температурами, USB звичайний, Type-C, є навіть безпроводна зарядка. Оце прикольно, от як на FJ моєму. Прикольно в тому, що коли ти на внедорожнику, є отакі всякі елементи і ручки, які допомагають тобі якби залізти в цього кабана. Ти взявся, опа, достатньо багато місця. При моєму рості, да, метр 80, там, 8-89, достатньо непогано. Доповнювачі світла, коли ми їдемо десь в ліс по горам. Зверху це класичні три фонарика, як і в нас в нашому GMC, вони жовтеньким горять. Тут підкреслено, що це 2X. 2X – це два мотори. Є ще 3X і є ще лімітовані версії. Ця версія 530 сил, достатньо непогано розганяється для своїх 4,5 тонн, непогано їде, достатньо гарно керується, тому що в неї система керування з підрулюючою задньою осю. Хочу вам сказати про те, що ця машина має ще декілька важливих властивостей у ходовій часті і в часті мощності мотору. Про це ми ще поговоримо. Так, з камерами подивилися, ручки всі класичні, відкрив, закрив, такі прям, ну, мощні. Кнопочку нажав, машина закрилася, кнопочку нажав, машина відкрилася. Тяжкий металевий порог, 18 колеса, Wrangler, великі внедорожні покришки. Дуже м'яка на дорозі, дуже гарно тримається і дуже круто керується. Важливо ще розуміти для себе, що проблема таких машин, от, наприклад, там 200 крузери, геліки 63, можливість перекидання присутня. Да? В цій машині вона відсутня. Чому? Тому що, по-перше, оце все Оце все акумулятори. Знизу велика база акумуляторів. Друге преимущество – вона підрулює задніми колесами. Є функція CrabWalk. Це коли вона повертає отак і їде прямо, але боком. Якщо ти в колії, ти застряг і тобі потрібно з неї вилізти, всі колеса повертаються в одну сторону і вони їдуть якби прямо, але трошки в бік. І це дуже прикольно. Я хотів би підкреслити модулі криші. Ви розумієте, да, для чого це зроблено? Отут є модулі. Чому я кажу, що ця машина, скоріш за все, розроблена для мілітарі? Тому що якщо вона буде броньована, і якщо її правильно там дороблять під мілітарі проєкт, то отут, ну ви розумієте, да, що тут може бути? Або отут. Нашим хлопцям Збройних сил України передаємо привіт. В цьому відео в коментах будуть криптовеліти, в які можна зробити donation. Якщо буде бажання допомогти хлопцям і нам допомогти, допомагати хлопцям, будь ласка, в donation. Hi! <laughs> Дітки американські. Можна креативити як завгодно. Це модульна структура. Я хочу це підкреслити. Inside. Опять же, ця тряпка. Елементи переключення режимів. Подобається, як тут працює анімація. Внедорожний режим. З трейлером. Нормальний режим. Режим My Mode, де ми можемо виставити собі, як він буде звучати, що там буде з ним, як буде підвіска працювати, жорстка підвіска, більш м'яка підвіска. Дуже багато всяких внедорожних якостей по підвісці. Зроблено, ніби вона десь на Луні або в якійсь футуристичній такій моделі. Інтерфейси, я хочу підкреслити, всі елементи, які тут зроблені, вони зроблені настільки продумано, що нажимаючи на один елемент, він розгортається, де ти можеш керувати іншими елементами. Воно, по-перше, виглядає дуже футуристично, а по-друге, дуже функціонально. Рычаг переключення передач, він такий достатньо масивний і великий, що дає тобі можливості якби відчувати, що ти сидиш в якомусь танку. Да? Дуже такому мощному, сучасному і технологічному, ніби воно якесь, ну, трошки мілітарі. Я думаю, що вони взяли багато від мілітарі, від Хаммеру. Кермо.
Дуже схоже на GMC кермо. В нашому GMC всі елементи керування такі ж. Автоматичне світло, я про всякі плюшки там стосовно там автоматизації всяких прибамбасів, там, керування полосою, всякими штуками я навіть не буду розказувати, тому що це вже сьогодні по дефолту. Окремі елементи по керуванню трейлером, так же, як в нас в GMC зроблено. Окремі є елементи закриття, відкриття всіх вікон. Тут у нас знизу Hummer EV надпис. Дзеркало. Дзеркало є двох режимів. Є дзеркало класичне, переключився, дивишся просто як в дзеркало. Або ти можеш переключитися і зробити собі камеру. Елементи пластику. Ну, от ви чуєте, да? Воно трошки скрипить все. Оце все просто пластмас. Пластмас, пластмас. Екрани сенсорні, дуже великий екран сенсорний, з, опять же, скритим елементиком Хаммера, машинки. І ще я бачу, що вони заклали таку функціональність, що це типу луноход. Це дуже прикольно, тому що коли ми крутимо колеса, і задні колеса крутяться, і передні. Тому вона дуже круто керується. За рахунок підкручування заднього колеса ти можеш розвертатися майже навколо своєї осі. Сидіння многофункціональні, все керується автоматично, можна виставити собі гарну підтримку, достатньо непогано. Не М5 там, або там AMG Mercedes, але це інший клас автомобіля, це потрібно для себе розуміти. Це не luxury, це просто крутий гаджет. І я думаю, що з часом він буде ще крутіше, коли вони почнуть вже удешевляти елементи батарей, елементи технологій підвіски, моторів. Це буде трошки менше коштувати, і потім вони перейдуть вже в більш якісні матеріали. Більше того, я думаю, що зараз в США з'явиться ринок, де можна буде купити різні елементи або карбонові елементи, як в Yuki Carbon. Ну, Yuki Carbon у нас тільки під Mustang, а в даному випадку може бути Yuki Hummer <laughs> який-небудь. Ну, це шутка, але два подстаканники, ніша під смартфон. В мене навіть, бачите, чехол під Hummer зроблений. Прикольно. Це стартап каліфорнійський. В цій машині є така функціональність, як AUX. В нас є багато AUX елементів, які ми можемо підключати самостійно для керування своїми плагінами. Ми можемо, як розробники, дописувати всякі плюшки, конектити до цих AUX, І звідси керувати всякими штуками, елементами, які ми можемо доробляти. Наприклад, ми зробили свою roof, ну, свою кришу з якимось там, з люстрою або ще з якимись питаннями. Сюди можна запрограмувати на AUX, і прямо тут в інтерфейсах можна цими елементами своїми керувати. Доробити зовнішні плагіни, доробляти, можна доробляти внутрішні плагіни. Я думаю, що достатньо просто буде цю машину хакнути для того, щоб додати її мощності, тому що, якщо подивитись на X3, де три мотори, вона 800 з копійками, 830 сил. Да? Якщо ще її трошки хакнути, я думаю, можна дійти до 900+. Купив би я собі цю машину чи ні? І хто ця аудиторія цієї машини? Аудиторія – це ті, хто купляє собі, наприклад, для сім'ї Секвою або 200-й крузак. Оце аудиторія цих автомобілів. Але ті, хто готовий піти на електричку. Це важливо для себе розуміти. Вона не Cybertruck. Cybertruck далек від цієї машини. В неї більше технологій, в неї більше можливостей, вона дуже тяжка, тому що це 4,5 тонни. І що немаловажно, що до неї можна дороблювати свої компоненти. Я як розробник вже бачу сучасний ринок, де розробники не просто у вебі щось пишуть або пишуть якесь програмне забезпечення, а дописують програмне забезпечення і продають на ринку таких автомобілів, як цей Hummer. Я думаю, що це сучасний майбутній ринок. В прошлому кварталі вони випустили 16 тисяч автомобілів у США. В Європу ці машини точно зараз не поїдуть, тому що вага цієї машини не дає можливості тобі керувати зі звичайною ліцензією, тому що вона, ця машина, важить 4,5 тонни. Будемо дивитися, що буде далі в 2025 році, а скоріш за все, я спробую таку машину собі купити. Може, я продам свою М340, може, ще щось попродаю і таки куплю на Everyday таку машину, щоб з нею більше працювати. Тому що мені цікава ця машина тільки для того, щоб з нею працювати, не просто кататися. Да? Outside гарно зроблений, вона гарно виглядає, вона агресивна, вона красива, дуже якісна з точки зору зовнішньої сторони. Внутрішня частина достатньо багато місця, комфортно, дуже м'яка. В неї пневмопідвіска стоїть, в неї великий кліренс, вона на пневмо підіймається, опускається. В неї є різні режими, режим краба, де ми поставили з колії і виїхали. Я рахую, що це позашляховик повноцінний. Я б купив цю машину. І я думаю, що аудиторія цієї машини – це люди-інноватори або люди, які вже вірять в електрички і які люблять великі машини. Вона дуже функціональна і дуже сучасна. Поїхали, покатаємось.
Access granted.
Я на цій машині проїздив 3 дні. Америка взагалі любить великі машини, тому що тут багато траків їздить, багато пікапів. І люди звикли до того, що машини великі і дороги розроблені так, щоб вони, великі машини, могли їздити. Тому я поїхав в Нью-Йорк, я покатався по Нью-Йорку, по пробочкам Нью-Йорку. Мені сподобалось, тому що він комфортний, він достатньо емоційний. І в той же час він дає можливості тобі відчувати себе в безпеці. Наприклад, коли ти їдеш на якійсь маленькій машині, ти такий в небезпеці знаходишся, як в шкарлупці. Ця машина дає тобі повне відчуття безпеки. Дуже велика частина автомобіля, коли ти відчуваєш себе в безпеці. Тому що, по-перше, вона дуже тяжка, і вона може по факту просто знести з дороги кого завгодно, да? Любу машину, тому що вона втричі більше важить. Це важливо для себе. І в неї дуже швидкий, дуже крутий розгон. Звук в машині достатньо сучасний, і він дуже таки схожий на звук, як був на AX, якщо ви пам'ятаєте, там буде десь силочка на обзор AX. Ух! Він отак спускає жопу, коли ти нажимаєш на газ сильно. Так виглядає, ніби він на козла зараз стане і дасть газу. <laughs> Клас. Ну, прикольно. Дуже за рахунок підвіски, за рахунок того, що він м'який і дуже великий, в 4,5 тонни ти нажимаєш на газ і таке відчуття, що ти зараз просто як на Ламборгіні розгоняєшся. Якщо вам сподобався такий обзорчик, ви давайте в коментарі, підписочка, лайки і скажіть, якщо вам подобається це, записуємо ми їх далі чи ні. А що таке Huragan? Huragan – це entertainment. Моє завдання – побудувати advertising бізнес, щоб ми могли рекламувати компанії і через медіа-контент. А як це в свій час робив Хуніган і як він це робить по сьогодення, але в нас інша концепція. Оце і є Huragan. Тож сьогодні я хочу подитожити. Якщо робимо далі, ставимо лайк, пишемо комент, щось там подобається, не подобається, що відкоригувати, яку би ви хотіли наступну електричку на обзорі, і чи потрібно взагалі їх робити. Ні, ні, так, так. Якщо сподобалось, поїхали далі.
What you mean? What you mean? What you mean? What you mean?